Заступник міністра оборони України В'ячеслав Шаповалов, який відповідав за тилове забезпечення Збройних сил України, подав у відставку. Міністр цю відставку підтримав. Про це повідомила прес-служба Міноборони. Він попросив звільнити його, щоб не створювати загрози, цитую, для стабільного забезпечення Збройних сил України внаслідок кампанії звинувачень, пов'язаних із закупкою е- послуг харчування.
Також Кабінет міністрів на своєму засіданні двадцять четвертого січня погодив звільнення п'ятьох голів обласних військових адміністрацій – Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Сумської та Херсонської. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. Також було звільнено чотирьох заступників міністрів.
Ну і крім того, наступного дня, двадцять п'ятого січня, генеральний прокурор Андрій Костін підписав накази про звільнення за власним бажанням п'ятьох прокурорів, які, обласних прокурорів, прокурорів, які відповідали за наступні області: Запорізька, Кіровоградська, Полтавська, Сумська та Чернігівські обласні прокуратури.
Про такі масові кадрові рішення ми будемо говорити із політологом Ігорем Рейтеровичем. Він з нами на зв'язку. Ігоре, вітаємо.
Вітаю.
Пане Ігоре, на своїх сторінках у соціальних мережах ви назвали ось ці кадрові масові зміни різаниною заступників. То, на вашу думку, в чому причина цієї так званої різанини і чому звільнили от за один раз аж чотирьох заступників міністрів?
Ну, тут, мені здається, треба кожне міністерство окремо розбирати. Звичайно, що ситуація в великому міністерстві громад і інфраструктури, вона відрізняється від ситуації, яка склалася в Міністерстві оборони. Кейс Міністерства оборони – це кейс, в першу чергу, про відсутність нормальної комунікації. Тому що, мені здається, якби раніше відреагували на те, що відбулося, можливо, і не треба було б заступнику міністру йти в відставку. Але він, в принципі, це зробив. І це була правильна позиція, оскільки він пояснив, що через провал всій комунікації були нанесені певні репутаційні втрати. Ну і плюс там дуже правильно відреагував міністр, який пішов, поспілкувався з депутатами, надав їм вичерпні пояснення. І це більшою мірою була така, знаєте, історія, яка навчила наперед, але ну, вона навряд чи вскрила якісь там дуже великі проблеми в Міністерстві оборони. А от історія в великому міністерстві, де одного з міністрів, ну, якби взяли на хабарі, ну, принаймні так, так виступає з такої позиції Національне антикорупційне бюро України. Ну, це історія про те, що, видно, деякі очільники міністерств не дуже добре знають, хто працює їхніми заступниками, в них не дуже налагоджена комунікація, і у зв'язку з цим інші заступники також пішли в відставку. Тому що коли прозвучала фраза про те, що ми тут працюємо своєю командою, виходить, що всередині міністерства є якісь окремі команди. Ну, це виглядало трошки неправильно і трошки дивно, і тому скоріш за все, були прийняті такі кадрові рішення. До того ж, зверніть увагу, переважна більшість цих звільнень, вони були за власним бажанням. Тобто, мабуть, були якісь там попередні узгодження, і для того, щоб просто не виносити якісь проблеми, ну, мабуть, назовні, вирішили обмежитися таким формулюванням. Хоча я не виключаю, що надалі проти деяких людей, можливо, я підкреслюю, можливо, будуть відкриті якісь кримінальні справи або до них будуть якісь питання з боку наших антикорупційних органів. Ну, будемо спостерігати, але показово, що жоден міністр поки не постраждав, відставку не був відправлений. Обмежилися, в принципі, тими людьми, які, ну, більше практики, які займаються якимись питаннями, відповідають за якісь напрями, ну, можливо, до них накопичився певний комплекс питань, вони були вирішені в такий спосіб.
А е, ми також ще говорили про те, що звільнили, е, пішов, власне, за власним бажанням Кирило Тимошенко. Е, в чому тут, е, ну, чому, в чому він не зійшовся?
Ну, дивіться, тут е, достатньо така цікава ситуація. По-перше, хотілося б почути коментарі самого пана Тимошенка, їх поки не було, і я щось думаю, що в найближчий час ми їх не почуємо. Тут історія, вона тягнеться вже достатньо довгий період часу. Були певні звернення і певні скандали ще до початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, які були пов'язані там з особливостями великого будівництва, проведенням якихось там конкурсів і так далі. Тобто вони були, вони не мали якогось розвитку там в судовій площині, але час від часу вони виникали. Плюс деякі люди е, в регіонах, ну, наприклад, очільники військово-цивільних адміністрацій, які якраз були звільнені і пішли з посади, ну, вони так чи інакше знаходилися в сфері відповідальності пана Тимошенко, оскільки він в Офісі президента відповідав за регіональну політику. Були певні проблеми з представниками органів місцевого самоврядування. Ми можемо згадати історію, наприклад, про мера Чернігова, який був відсторонений в судах, і у якого був прямий конфлікт. От мені здається, що в сукупності всі ці фактори змусили президента, ну без президента ж подібне рішення не приймалося, це зрозуміло, ну, мабуть, з ним переговорити і попросити його піти у відставку. Чому? Тому що питань ставало все більше, відповіді на них не було, і рано чи пізно це могло закінчитися не дуже добре, тобто, ну, якимись там офіційними зверненнями, можливо, якимись там кримінальними справами, або просто тим, що е, регіональна політика, вона була б не настільки ефективною, наскільки вона повинна бути. Що, як на моє глибоке переконання, є абсолютно неприпустимим під час війни. У нас в перші місяці дуже чудова співпраця була між центральною владою і органами місцевого самоврядування. Ну, я, чесно кажучи, навіть дещо був здивований, тому що, ну, до цього було достатньо багато проблем, але організація була на дуже високому рівні. Те, що потім вона розлагодилася потім, ну, трошки пізніше, мені здається, якраз історія про якісь особистісні взаємовідносини і відповідальність конкретних людей. Тому от пан Тимошенко е, за це був в такий спосіб, ну давайте так назвемо, ну не покараний, а покликаний до певної там відповіді. Зараз туди призначили нову людину, яка сама працювала на посаді очільника цієї військово-цивільної адміністрації, і подивимося, як він буде організовувати регіональну політику. За першими відгуками він виходить на зв'язок, підтримує контакт з усіма представниками, ну, регіональних місцевих органів влади. І це насправді дуже важливо, тому що ця комунікація повинна бути першочерговою на сьогоднішній день.
Чи не вбачаєте ви тут такого своєрідного розколу всередині однопартійців «Слуги народу»?
Ну, дивіться, ну якийсь розкол у владі, він, звичайно, може бути присутній, але він присутній в силу, як правило, якихось особистісних взаємин. Я не думаю, що ми можемо говорити про якісь там принципові розбіжності або існування якихось там, знаєте, дуже потужних груп впливу, які ведуть між собою якісь там внутрішні війни. Ні, цього нічого не було. Зрозуміло, що накоп, ну, накопичується там втома від співпраці. Да? Ці люди, до речі, той же пан Тимошенко, він з дев'ятнадцятого року фактично працював. Тобто це не маленький період, і з них там майже десять місяців війни, ну, часу припали безпосередньо на війну. І зрозуміло, що можуть виникати якісь там питання, проблеми, якісь там неузгодженості, тим паче, коли ти відповідаєш за всю регіональну політику, навіть на, на рівні Офісу президента, ти в будь-якому випадку залазиш на поле, ну, багатьох інших гравців, які мають посади, і ці посади за Конституцією набагато вищі, наприклад, за посаду заступника, ну, керівника Офісу президента. Тобто це, це треба розуміти. Да? Тому я думаю, що от по факту все це складалося, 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 і ну, як так чи інакше це треба було вирішувати, а оскільки в нас було от кілька антикорупційних, ну давайте їх так назвемо, скандалів, ну тобто які були публічними, до речі, дуже добре, що їх ніхто не приховував, от дехто казав, що ну це ж погано для наших там західних партнерів, ми не повинні були це показувати, та навпаки, якби ми це намагалися приховати, оце було б погано. Коли ми демонструємо, що у нас нульова толерантність до корупції, це сприймається як реальні реформи. І от мені здається, що просто в контексті всіх інших подій вирішили, щоб не розтягувати це в часі, прийняти відразу ну, кілька таких серйозних там кадрових рішень. Ну і е, ми побачили те, що ми побачили. Хоча я думаю, що тут зарано ставити крапку, можливо, через якийсь там певний проміжок часу будуть певні кадрові зміни безпосередньо в Кабінеті міністрів, тому що там є питання до окремих міністрів, можливо, вони там, ну, змінять місце роботи, підуть на якісь інші посади, замість них прийдуть інші люди.
Не скажете, які це міністри?
Ну, міністр, наприклад, молоді і спорту, багато говорили, там є певний конфлікт інтересів, пов'язаний з тим, що він очолив Національний олімпійський комітет, і це питання, в принципі, да, да, ну, ці питання давно піднімали, говорили, що воно такого чисто процедурного характеру, але, ну, виглядає воно, можливо, не дуже правильно з точки зору поєднання таких посад.
Вадим Гутцайт, да, ви маєте на увазі?
Були там певні питання до міністра енергетики, але давайте відверто, зараз хто би не прийшов на цю посаду, ну, людина приходить на електричний стілець, тому що, ну, в умовах Масо-, масованих оцих обстрілів, які веде держава-терорист, да, по, по Україні, зрозуміло, що постійно прийдеться стикатися з якимись дуже серйозними проблемами, їх вирішувати. Але тут може мова йти навіть елементарно про якусь втому, тому що люди, які там по двадцять чотири години працюють, вирішують такі питання, вони можуть просто в силу, ну, фізіологічних якихось навіть моментів чимось не справлятися. Давайте не будемо забувати, що у нас після трагедії вакантна посада міністра внутрішніх справ, і її треба закривати, тому що ну, не можна на дуже довгий період часу залишати людину в статусі виконуючого обов'язки. Тут повинен бути повноцінний міністр, і, можливо, коли будуть призначати його, ну, вирішать питання там по кільком іншим міністрам і їх замінять. Про заміну Кабміну на сьогоднішній день, ну, мова не, ну, не йде, і я не думаю, що вона буде йти, тому що це така процедура, яка, ну, явно не піде на користь зараз нашій країні. Ну, тим більше Кабінет міністрів більш-менш справляється з тими обов'язками, які на нього покладені, і міняти зараз їх, ну, буде не дуже доречно.
До речі, ви думаєте, що пана Клименко залишать так на, на цій посаді, тобто його призначать?
Ну, є така висока ймовірність, наскільки мені відомо, зараз там ведуться всі консультації, узгодження. Принаймні, якби він залишився в статусі міністра вже повноцінного, ну, тут була би певна логіка. По-перше, він прийшов з національної поліції, тобто людина в темі, людина в курсі. А тут, розумієте, повинна бути людина, якій не треба час, щоб війти в стан справ. Вона повинна вже зараз вирішувати всі питання. Ну, Міністерство внутрішніх справ, мені здається, друге за важливістю зараз після Міністерства оборони. У нас же і Нацгвардія, і поліція, і територіальна оборона, так чи інакше, все все або прив'язано, або комунікує безпосередньо з Міністерством внутрішніх справ. Тому мені здається, що таке призначення було б логічно. Можливо, у президента, у провладної фрак-, у провладної монобільшості в них буде інша якась думка, інша позиція, але я переконаний, що це точно буде людина, яка, ну, розбирається в ситуації, і це не буде якийсь, знаєте, абсолютно там цивільний міністр, який жодного відношення там до Міністерства внутрішніх справ ніколи не мав. Тут зараз не той час, тут якраз повинно, треба, ну, перевагу треба віддавати професіоналам, тобто тим людям, які знають, як робити і зможуть виконувати якісь завдання дуже-дуже швидко.
Ігоре, а скажіть, будь ласка, як оці всі кадрові зміни можуть вплинути на життя країни і, зокрема, на обороноздатність?
Ну, я переконаний, що на обороноздатність вони в негативному плані точно не вплинуть, ну, це треба розуміти. Тому що ми, те, що ми побачили, наприклад, там на рівні Міністерства оборони, один заступник, один керівник департаменту, ну, ті посади, які можна легко достатньо закрити, у нас вистачає тут професіоналів. Ну, можливо, певні питання будуть по цьому величезному міністерству громад і інфраструктури, да, які оце створили. Але тут проблема навіть не в тому, що треба шукати нових заступників і людей, які будуть розбиратися, тому що деякі з яких пішли за власним бажанням, до яких не було жодних претензій, там, знаєте, з якихось там корупційних чи інших питань. Ну, на жаль, ці люди якраз були з великим досвідом. Вони займалися децентралізацією, наприклад, там з дев'ятнадцятого року. І тут треба буде пошукати їм на заміну людей таких відповідальних. Але проблема цього міністерства не стільки в тому, що пішли заступники, скільки в тому, що це монстр бюрократичний. Ну, це дуже велике міністерство. Воно само по собі, оце об'єднання створило дуже багато проблем. А під час війни, звичайно, ці проблеми певною мірою проявляються. Єдине, що рятує зараз, рятує те, що в нас достатньо централізована система, тому що у нас правовий режим воєнного стану. І от децентралізація в окремих питаннях, вона обмежена, ну, згідно наших законів. Да? Тому, можливо, їм вистачить цього часу, щоб прийти якби там до тями і почати робити те, що вони повинні робити. Але в цілому я якихось там кардинальних змін не помітив і переконаний, що їх не буде в негативному плані щодо, ну, тих кадрових рокіровок, які ми зараз бачимо у владі. Е, можливо, ну, якщо далі будуть якісь інші рокіровки, тоді ми побачимо якусь іншу ситуацію, але навряд чи це відбудеться в найближчий час.
Ще хотіла б поговорити про зміни у роботі прокуратури. Звільнили також п'ять очільників обласних прокуратур. Чи можна тут говорити, що вони також провалили свою роботу?
Ну, от тут цікаве, до речі, рішення. Я думаю, що от якраз їх звільняли за професійною ознакою, ну, тобто були претензії у генерального прокурора до їх роботи. Тому що на сьогоднішній день, ну, насправді на на Офіс Генерального прокурора і на регіональні прокуратури покладається величезна кількість додаткового ну, навантаження. Чому? Тому що крім здійснення безпосередньо своєї роботи, яка стосується нашого внутрішнього життя, вони займаються дуже активно документуванням, ну, десятків тисяч злочинів, які здійснили росіяни в Україні. Представники там російської армії, приватної військової компанії, політики і так далі. Я розумію, що багато людей може не справляється з цим навантаженням, ну, з іншого боку, вони чудово знали, на яку посаду вони йшли. Тому тут, скоріш за все, мова йде про оптимізацію, про пошук кандидатур, які більш активно зможуть займатися тими чи іншими питаннями і давати результат. Тому що нам треба цей результат отримати спочатку всередині країни. Чому? Тому що двадцять третій рік стане ключовим щодо створення цих міжнародних різних трибуналів, а ми всі трибунали повинні піти вже з доказовою базою. І якщо вийде так, що створять трибунал, а потім нас якісь прокуратури скажуть, вибачте, ми щось не дозбирали, в нас не вистачає, ну це, м'яко кажучи, буде ну, виглядати дуже погано. І наскільки відомо мені, частина кадрових змін якраз з цим була пов'язана. Були поставлені певні дедлайни, вони повинні були зібрати певну інформацію, ну, скоріш за все, вони не виконали поставлені завдання, тому генеральний прокурор зробив те, що він, в принципі, повинен був зробити. Він в своєму праві, він може міняти, е, заміняти, головне, щоб був результат.
Якісь такі несподівані ще будуть зміни кадрові?
Ну, в нас можливі, ще, ще раз кажу, що які зміни можуть бути в Кабінеті міністрів, ну, подивимося, да, може їх поки там відкладуть на потім.
Ваші прогнози.
Я не виключаю, що якісь зміни можуть бути чисто в партійному такому плані, оскільки в нас є е, все ж таки коаліція, монобільшість і різні фракції в Верховній Раді, а там деякі питання кадрового характеру, вони також назріли. Ну, наприклад, щодо там керівництва комітетами, от історія з тим же паном Тищенко показала, що його ж тепер треба зняти з посади в комітеті, а це потребує знов-таки збору голосів і так далі. Можливо, якесь певне форматування там відбудеться. Чому? Тому що є в нас якась частина народних обранців, проти яких, <clears throat> ну, наприклад, були відкриті там якісь справи Національним антикорупційним бюро, і ці справи треба доводити до логічного завершення. Ну, на моє глибоке переконання, якщо таке відбувається, то таким людям до рішення суду самим було б непогано відходити від якихось керівних посад. Тобто вони не повинні класти мандат, звичайно, на стіл, але, наприклад, ну, там якось не, не займати якісь керівні посади, це було правильно з морально-етичної точки зору. На жаль, це не до всіх доходить. Є такі, які вважають, що я паралельно зможу і цими питаннями зайнятися. От, можливо, по відношенню до них будуть ці рішення прийняті.
А чи можуть забрати е, мандати у е, депутатів О П З Ж?
Ну, це треба було б зробити, в принципі, і попри заяви деяких наших народних депутатів не від О П З Ж про те, що не вистачає, скажімо, ну, якихось там юридичних підстав, які визначені в Конституції, мені здається, що все ж таки більшою мірою це питання політичної волі. І як мінімум, як мінімум, можна було забрати мандати у тих людей, які на сьогоднішній день, ну, не ходять в Верховну Раду або з'являються там вкрай рідко. Є процедура і позбавлення громадянства. <laughs> Ну, ну, слухайте, ну там є люди, які навіть ходять в Верховну Раду, і ми чудово розуміємо, що в них є паспорти інших країн. Тому тут просто треба проявити цю політичну волю. Те, що зараз ці люди розказують, що вони великі патріоти, не відміняє того факту, що вони робили до двадцять четвертого лютого. І це стосується там певних депутатів, які, наприклад, може і мають тільки український паспорт, але вони зникли. Тобто ми не знаємо, де вони знаходяться. Суд може прийняти рішення, що вони зникли безвісті, і цього буде достатньо, щоб мандати в них забрати. Тому ця проблема має рішення, да, воно, можливо, не швидке, але ну, над ним треба працювати, оскільки є суспільний запит. Суспільство не розуміє, що до сьогоднішнього дня ці люди роблять в Верховній Раді, а деякі з них ще й очолюють певні комітети.
Сто відсотків я вам надзвичайно вдячна, що ви долучилися до нашої програми. Цікаво було послухати ваші прогнози е, щодо е, ймовірних кадрових рішень наступних. Дякую вам. Е, я нагадаю, що говорили ми із Ігорем Рейтеровичем, політологом, говорили про кадрові рішення всередині нашої країни. Дякую.